Питання вибору шейвера – це завжди велика проблема як для барберів та перукарів в усі часи. Чому? Тому що шейвер сам по собі – це дуже складний інструмент, який може дуже сильно подразнювати шкіру і який не всім підходить. Багатьом барберам не подобається, що сітки швидко рвуться, що заряд триває недовго, або сама популярна проблема – це те, що він не підбирає як слід і залишає подразнення. Який шейвер обрати – це питання філософське. Сьогодні ми поговоримо про такий шейвер, який випустили не так давно. У мене він півроку, і за півроку у мене є про що розповісти. В даному випуску ми з вами поговоримо про Babyliss FX ONE Shaver. Це новесенький прекрасний шейвер, чи прекрасний, ми сьогодні це зрозуміємо. Я про нього вам зараз розповім, а ви послухайте мене і зробите висновок, чи треба воно тобі. Перш ніж почати цей випуск, хочу подякувати Babyliss UA і SPL Group за те, що прислали мені цей шейвер для того, щоб я вам про нього розповів. Підписуйтесь на їх сторінки, замовляйте саме на офіційних сайтах у офіційних дистриб'юторів, і буде вам щастя. І так, перше, коли я відкрив упаковку і побачив комплектацію, я побачив наступне. Я побачив сам шейвер, я побачив зарядну станцію для батареї і всього одну ось таку батарейку. І якщо чесно, коли я побачив одну батарейку, я був досить неприємно здивований. Спочатку я таки подумав, що у мене, в принципі, є ще моделі від Babyliss, де є такі батарейки, але фіг там, підходить саме ця. Тобто ви не зможете із інших девайсів, таких як машинка FX, взяти батарейку і запихнути сюди. Це абсолютно різні батареї і працюють вони по-різному. Тобто, якщо вам потрібно додаткова батарея, вам потрібно її докупити. Це мене трошечки засмутило, але є певний нюанс, який мене досить розвеселив, можна так сказати, і знівелював абсолютно все моє первинне розчарування. Пізніше я про нього вам розповім. Після того, як я побачив батарею, зарядну станцію і сам шейвер, я подумав, що окей, це щось інше, це щось нове, і дійсно, дизайн корпусу вони зробили абсолютно інший. Цей шейвер зроблений, написано full metal, але я би сказав, що 95% metal, тому що тут є пластикові вставки тощо. Більшість із деталей тут є все ж, правда, металева. На вагу це не впливає, і на відео це не дуже видно, але розмір цього шейверу він дійсно невеликий.
Бо коли я відкривав коробку, я думав, що мене зустріне щось велике типу Брауна. А коли я побачив цей невеличкий шейвер, я був дуже приємно здивований. Приємно чому? Тому що я не люблю дуже великі інструменти, я люблю, коли воно є компактним і працює максимально компактно. Тому за ергономіку і дизайн я ставлю плюс. По дизайну він чимось схожий на те, що робить Браун з однієї сторони, і на електрошокер. Більшість людей, які не в темі, вони чомусь думають, що це електрошокер. І в принципі я їх розумію. Якщо цю ж річ покласти десь на стіл, не в барбершопі, то перша думка, що це буде електрошокер. Цей варіант набагато зручніший, на мою думку, ніж попередні версії. Чому? Тому що попередні версії були схожі на маленьку буханку хліба, і які також були повністю з металу, але вони були важчі, ніж цей агрегат. Вони відчувалися важко. Так, вони голили досить добре, але відчувались важко. Мені це не подобалось. Вони за рахунок квадратного великого і металевого корпусу досить важко лежали, як мінімум у мене в руці. Це питання смаку. Я вважаю, що тут це персоналізовано, але мені особисто не підходило. А коли я цей саме шейвер взяв в руки, то все стало на свої місця. Далі, повертаючись до нашого дизайну. Якщо ми знімаємо кришку, ми бачимо класичну голову з двома сітками. З двома сітками, як у багатьох класичних шейверів. Сіточки тут, до речі, покриті гіпоалергенною титановою сталлю, що не дають викликати подразнення. Але подразнення може бути все одно, тому що більшість подразнень, вони не залежать від того, яким ви шейвером користуєтесь, вони також залежать від типу шкіри людини. Можливо, є люди з, неможливо, а такі є, що є люди з високою чутливістю шкіри, по-перше. Ну і по-друге, що також залежить від того, як майстер доглядає за своїм інструментом, наскільки часто він його оброблює, тому що шейвер максимально близько контактує зі шкірою, і всі бактерії, які там є, вони також потрапляють на шкіру. Тому, якщо шейвер не обробити добре, навіть якщо тут гіпоалергенне титанове покриття, то sorry, прищі або подразнення вам гарантовані. Повертаючись до теми самої голови, вона у нас є нерухома, але вона може амортизовуватися. У нас є кнопочка, де з однієї сторони у нас ця амортизація фіксується і вимикається, і шейвер абсолютно не рухається. Якщо ми її сунемо, то амортизація у нас з'являється, і цей шейвер починає просідати вниз. Я не бачу сенсу взагалі вимикати цю штуку, тому що якщо у нас є амортизація, то він більш ніжно та м'яко підлаштовується під шкіру, під всі вигини тощо. Єдиний сенс вимикати її і вмикати більш жорсткий режим – це коли ви допрацьовуєте фейд, у людини є багато ям, і вам треба максимально чітко залізти в яму без всяких свістоперділок.
Потужність у цього шейвера досить висока, він видає 10 тисяч обертів за хвилину. На сьогоднішній день це є вже такою сталою нормою, зараз всі рухаються саме в цей бік. Ну, з точки зору шейвера мені це зрозуміло. Чим потужніше, тим швидше та приємніше він знімає волосся зі шкіри, тим краще. З точки зору машинок це питання спірне, але якщо вам цікаво, ми можемо про це подискутувати в іншому форматі або в іншому відео. 10 тисяч обертів – це багато, це класно, тому це працює досить швидко і дійсно він виголює дуже швидко і дуже якісно. Я не витрачаю багато часу, працюючи ним на потоці. Навіть якщо приходить клієнт з густим та таким важким волоссям, це все проходить досить швидко. Стосовно шиї, низу шиї, я стараюсь, якщо чесно, людям сильно шейвером не гратись або не гратись взагалі. Я краще розпарю шкіру, зроблю гоління або просто тримером позабираю, тому що будь-який шейвер він може залишати подразнення. Якщо я і працюю шейвером, то вже після гоління, якщо я там десь щось пропущу, я можу шейвером трошечки добити. Це не є проблема, і подразнення та damage шкірі буде набагато менший, тому що саме нижня ця ділянка, вона дуже чутлива і треба на це звертати увагу. Якщо ми говоримо про верхню ділянку шкіри, вона більш грубіша, і там цей шейвер справляється не гірше, ніж на всій площині голови. Тепер поговоримо про заряд та батарейку. Це досить важлива тема. Чому? Тому що я почав відео з того, що коли я його розпаковував, я засмутився, що тут є тільки одна батарейка. Але засмутився дарма. Чому? Тому що <laughs> цей паразит тримає заряд дуже довго. Ну, дуже довго, ви спитаєте, скільки, я скажу, що за 6 місяців роботи я його заряджав 3 рази. Окей, брешу, 4. 4 рази за 6 місяців роботи. 4 рази за 6 місяців роботи. При тому, що до повної зарядки він заряджається 45-50 хвилин. На обідню перерву або там на якусь стрижку поставив на зарядку, і після цього у мене повністю заряджений шейвер, який може працювати тиждень-два без перерв абсолютно. І це реально фантастика. Після того, як я побачив, що він взагалі не розряджається, питання з другою батарейкою відпало само собою. Але є певні мінуси. Мінус полягає в тому, що ця батарейка заряджається тільки в тій док-станції, яка йде в комплекті. А ця док-станція, хоч і невеличка, але все ж певна кількість місця вона займає. І треба її діставати для того, щоб зарядити і ставити. Напряму під'єднати дріт до шейвера і зарядити цю батарейку неможливо. Тут такої функції немає. Потрібно в будь-якому випадку діставати батарейку і заряджати її окремо. Ну, це, можна сказати, і мінус, але не настільки критичний, щоб прям про нього кричати.
Стосовно шуму, цей шейвер, можна сказати, один із самих тихіших від Babyliss, але не самий тихіший, в принципі, загалом, якими я користувався. Ось такий приблизно звук. Не знаю, наскільки точно мікрофон може його передати. Не є неприємним, не є приємним, просто звук як звук. Минулі моделі звучать, на мою думку, голосніше і гірше, тому цей, в принципі, вони працюють над цим. Ну, зрозуміло, що 10 тисяч обертів – це велика кількість коливань, і в будь-якому випадку звук він буде. Але факт залишається фактом, цей звук тихіше за попередні версії, і він приємніший за попередні версії. І з цього всього я можу вам дати висновок. Я вам скажу так, що за останні роки питання шейвера для мене так само стояло гостро, і кожен раз, коли мене просили дати якусь рекомендацію, я такий, типу, перекидуючись з ноги на ногу, я не розумів, що сказати, тому що я користуюсь тим, чим не користується ніхто. Хтось користується таким, наприклад, хтось хоче Браун, але він коштує дуже дорого, за дешево нічого путнього для цих людей немає, і, наприклад, те важке, те псується швидко, і якусь рекомендацію дати дуже важко, тому що це дуже персоналізована, більш персоналізована річ, ніж машинка. Але з появою Babyliss FX ONE я можу сміливо сказати, що це на сьогоднішній день must-have для кожного барбера або перукаря. Якщо ви працюєте з фейдами, якщо ви працюєте з голінням, це тупо must-have на сьогоднішній день. Ця річ має стояти або лежати у вас на столі, тут уже як. Ну, ви вже самі обирайте як. Але вона має у вас бути. Чому? Тому що вона реально закриває більшість потреб. Я не скажу, що закриває всі потреби, але 80-90% потреб, які має виконувати шейвер, ця річ закриває. Нормально я ще протараторив так відносно тієї паузи, що була. Не забудьте підписатися.